Всім привіт! Мене звати Назар, і сьогодні ми граємо в Бравл Stars. Ось дивіться, тут в квестах є суперквест. Ну, мега квест. І його треба. Я хочу його дуже виконати, бо тут буде 10 подарунків. Треба йти в Бравл хокей зразу, бо там треба Бравл хокей. І можна взяти будь-кого. Давайте спочатку Френка візьмемо, просто так. Ну, бо за Френка я, скоріше всього, переможу. Два із шести. Шість із шести, давай. Пігнали. Погнали, погнали. Є. У мене 14 тисяч хп. Здоров'я. У нас тут Емз, у нас тут Ріко, у них там Ніта, у них тут помри зараз. У них там. І вони мене вбили. Ура! Я такий веселий. І ми програли. І, до речі, у них Ріко, і у нас Ріко. Ура! Як весело! Бенг! На! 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 Я дуже добре виступив. На! Помри! Хай там Я чисто всіх там зараз. На! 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 Блін. У неї 20 хп, і вона мене вбила. Якась Міланка у нас в команді. Бенц, бенц, бенц. Умри. Бенц, ведмідь. У них два, у нас нуль. Ми досі не забили гола? А, я про це забув. Ну ладно. Я помер. Я забуваю забивати голи. Це дуже велика проблема. Помри. Ми програли. Я казав, ну ми за Френка точно не програємо. Точно не програли ми за Френка. Ну точно. Стопроцентово. Давайте ще раз, бо я хочу реванш. Звісно, там уже будуть не такі люди, як були, але у нас тепер Ріко знов. І оця от, яка збитою. А у них Роза, Пем, які зараз вмруть обоє. І ще хтось там, якого я не побачив. Пемц і все. Всі перешкоди зняті. І ще їх тепер. Ель Поба Ангел Скорд. Ель Поба Ангел. Ти що твориш? Бемц, бемц, бемц. Є. Що тут тепер?
Бемц, бемц, бемц. На. А, мене зараз уб'ють. Да. Я так і знав, що вона робить. А воно відлетіло їй майже назад. Але вона вже там. Чого це інтернет глючить? Даниїни. Отак. Бенк, бенк. Є. Ельпова ангел, другий раз. Я хочу теж дайте забити мені разок. Я там і так всіх розношу. Мені хочеться когось пробити. Давайте, помріть. Помріть, помріть. Є інтернет, ну будь ласка. Ні, ні, ах, там трошки не долетіло. Ріко, ну він зараз заб'є, походу. Да, він забив. Ну і він стане найкращим гравцем, бо всі голи забив він. А ні, ну я повбивав. І найкращим гравцем став він. Хоча стільки людей повбивав. Але скільки там ще залишилося до. Ще всього лиш три. Ще три рази перемогти. Ну давай, завантажуйся швидше. Хтось вийшов ще. Давай, давай, будь ласка, я дуже хочу ті подарунки. 10 подарунків, та ну. Давайте, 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 давайте. Ого там, який у нього скін прикольний. Хто тут такий взагалі? Я побачив скін, а хто це, ні? Бенц, Бенк, ми програли. Легот. Це типу Ле. Що? Це не левівця, а ле козел. Все, я побіг в цей бік. Тут зараз нікого ж нема. Зараз нема, але зараз буде. Пенк, пенк, я дав йому пас, а він просто м'яч віддав якомусь лівому пацану, який взагалі мене убив. Ура! І ми програємо. Там якийсь пири-пири потапім. Не у нас в команді, а у них в команді. Пири-пири потапім, не чіпай. Блін, все, ми програли. Ну, цей момент. Але мені треба зараз просто їх всіх підловити. М'яч до мене потрапив! Як вони догадалися, що я зараз буду ультувати? Бенг! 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 Бенг!
Бенг! М'яч у мене. Помри. Та ну що це таке? Я стільки там людей вбив і нічого не зробив. А! Бенг! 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 Ми програли! Та ну другий раз! Та ну я стільки всього зробив, я найкращий гравець. 10 людей вбив, і все одно мені. І все одно ми програли. Ну от чого? По якій причині? Давайте, ну епічний, ну що тут? Ну Ріко. От зараз такий самий я, як Ріко. Ми однакові. Ну добре, якщо в мене з ним нічого не виходить, то давайте візьмемо. Кого ж ми візьмемо? Ель Прімо, щоб ще важче було. Бо на ньому майже 500 кубків. Ура! Ладно. Але ну, буде реально важче. І потрапляються нам уже у нас в команді новий гравець. У них в команді новий гравець і. Ну, типу, я називаю їх новими, бо колись їх не було. Їх не так і давно додали. Ну там півроку тому. Він новий. Йому всього півроку. Ну добре. Умри. Зараз. Ти просто-напросто відійди від м'яча. Справа в наших руках буде. Ти просто. Я хочу туди. Пенк, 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 пенк. Є, зараз Баз мене доб'є. Да, я так і знав. Але м'яча. М'яч у наших, м'яч у наших, м'яч у наших. І вони продвигаються доволі нормально. Я до вас, я до вас, я до вас. Я далі, я тут. Ех, ну що ж я сюди так далеко біг? Це Еш новорічний. І він кинув своїх роботів, яких я всіх розвалив і добив цю тютеньку. Цю, яку я називаю новим гравцем. І ти, Баз, відійди від нас. Ти, Баз, відійди від нас, відійди від нас. Помри. Да. Але ми зараз все одно нам гол заб'ють. Месі 10 год. Месі ай 10 год. Поняв? Прийняв. Прыжочок. Пірожочок. Леон 7, 7, 704. Леон 704. Добре, тут хтось заспавнився, вона заспавнилась. Ще раз пасуй. Він пасує йому. Цей Леон забив ще один гол. Може, мені дасиш? Я теж гол хочу забити. Може.
Підбігаємо, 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 добиваємо. Добиваємо. Месі. Ай, 10. Месі 10 год. Зрозумів, зрозумів, поняв, прийняв. Зрозумів. Поняв, прийняв, зрозумів. Я зараз обійду всіх їх всім шляхом. Все, пройти дай. Та пройти дай. Помріть. Я вже викинув, але м'яч потрапив до нашого. І зараз ми не зможемо. Зараз буде продовжений час. Зараз буде продовжений час. Стрибочок. Пемц! Ні, я забив гол! На останній секунді! Є! Є! І ще раз є! Я найбільше людей вбив, 5 людей вбив я. А вони по одному. Є! Я не думав, що це буде так важко. Там що, ще один раз? Ні, ще два рази. Та ну. Ох, ще 100 кредитів. Мені вже скоро Мортіса відкриють. Давай, завантажуйся. Мені ще два рази зіграти. Пусти мене. Пусти. Будь ласка. Тут у нас однакові. Вони з однаковими скінами. І однаковими гравцями. Вау! Добре, це було дуже дивно. Вони з однаковими скінами і з однаковими гравцями. Але це було дуже. Вони виглядають дуже дивно. І ще й це дуже дивно. І ще й те, що це. І ще те, що у нас якийсь год стоїть АФК. Це мені теж не подобається. А, це ця! Це ота легендарна, м'який. Помри. Я зараз помру. А ні, я не помру. Я її доб'ю, але ми програли все одно цей момент. У нас тут зараз горіння, горіння, горіння. Випустіть мене, я тут пройду. Отак, пенц! Пинк, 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 пинк. Ох, давай, збий. Да. Ну я стану найкращим гравцем, мені здається. Пинк. Пинк, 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 пинк. Ох. 2-1. Навіть якщо я стану найкращим гравцем, якщо ми програємо, це нічого не буде варто. Тому я не забираю м'яч, а вона забирає і робить майже нічого. Помирає майже. Її добито. Пасуй, пасуй, пасуй. Є. Я забив 2-2. Залишається лише один гол. Один єдиний. Нам не можна допустити, щоб це був їхній гол. Я тут стою на охороні. Та що ви всі сюди прийшли? Що взагалі?
О, летить. Бери. Добити, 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 добити. Вони всі тут. Вони несуть дуже велику загрозу. Помри. Ні! Я помер! Ми зараз програти можемо. Рятуйте ситуацію. Ні, ми програли. Ну чого вони? Я не найкращий гравець, я вас. Та що це таке? Мені здається, мені просто це не дуже добре. Ех, добре. Я її беру. У мене є 74 кристали. От зараз просто. Може, мені це поможе постійно вигравати, я не знаю. Але я роблю отак. Пем, пемк, пемк. І що це? 9 всього подарунків. Що? Фух, щось гарне. Та ну просто на Ніту цю штуку. Я на це 69. Oh my God, я стільки на це витратив. Ах ви ж брехуни, мене обманули. Гіперчардж мені не дають, бо в мене на Шелі немає 11 левелу. Де я вам 11 level на Шелі візьму? Ну, у мене є Джекі. А де Джесі? Я візьму Джесі просто так. Бо я не знаю, що мені робити. От, будь ласка, дайте мені два рази перемогти. Я ж не прошу дуже багато разів. Всього два. Карл жаба проти нас. Ще ота от, що ракетами. У нас Пенні. Пенг, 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 пенг. Помри. О, там пенг. Отак воно зможе через стіни отак от по ним шмаляти, а я тут запущу просто. І є. Перший гол від мене. Далі побігли, побігли, побігли. Пенг, пенг, пенг. Другий гол зараз від мене буде. Пенг. Є другий гол від мене. Ну тут зараз у неї дуже мало кубків, тож, скоріше всього, всі голи будуть від мене, і весь час я буду всю гру тащити. Через те, що гравці тут у мене зі мною і проти мене теж тут слабенькі. Зараз мені залишається просто перемогти. Один раз. О, вже дали подарунок. Але це не той подарунок. Мені мали там дати 10. Це набагато більше, ніж один.
Але зараз я дуже зручно заспавнився, бо я зразу можу йти і не обходити ту стіну. А вони ще й. Я думав АФК, ну ладно. Ніхто не АФК, і це дуже добре. Я зараз можу померти. Але я це робити не збираюсь, тож я пасую Ну, я паснув Мортісу. Ну я хотів сам забити, ну окей. Добре, Мортіс. А, то не Мортіс, поняв. Тепер я щось поняв. Що немає у нас в команді Мортіса. І що другий гол вже забив я. І що зараз я отримаю 10 своїх нарешті очікуваних подарунків. І це ще й чувак палаче. Забивай, Мортіс. Забий. Що ж ти робиш? Добре. Ну, звісно, стане хто найкраще. Мортіс. Але я йому допомагав. Ура! Раз. Перший. Епічний зразу. Це вже дуже добре. Епічний. Далі. Рейерний. Далі. Рейерний. Далі. Рейерний. Та що це таке? Super rare. Добре, 5 вже я відкрив, по-моєму. Шостий. Mythic. Будь ласка, Legendary. Legendary. Хто мені тут? Що тут? Давайте когось. Ех, hypercharge. Давайте далі. Super rare. Epic. Mythic. Legendary. Два Legendary підряд. Давайте далі. Що тут ще може бути? Третій Legend? Ох, два Legendary і один mythic підряд. Що це таке? Я взагалі трохи не розумію. Стільки подарунків. Ще й 3000. І ще 3000 монет. Плюс 100. Я не можу Legendary забрати. Я не можу відкрити Мортіса. Я забираю стільки грошей. Але ми вже пограли за Джесі, за всіх там пограли. Перемогли 20, ну, за весь час 20 разів в Бравл хокей. І тепер отримали 10 подарунків. Дякую за перегляд і всім пока!